Фундамент, на якому ми стоїмо, всі аграрії відкритого ґрунту, це, це, наше, це наш ґрунт, це наш чорнозем. Так, немає зараз перегною. А навіть, я скажу більше, якби він і був, якби він і був, то його логістика, його вартість внесення, це ой як, ой як все непросто. Е, наведу простий приклад. Я не прихильник, але як приклад економічний можу навести. Внесення курпомету. Курпомет по факту безкоштовно, бери, хлопці беруть, ввозять, але не кожен везе, бо дрібний фермер, як порахує, скільки це коштує, в нього немає сенсу, в нього економіка не витримує. А якщо він маленький, він не може робити якийсь перехідний запас, він, в нього нема з чого понижувати прибутковість. Його прибуток ледве покриває необхідні річні витрати. Тому це проблема. А ЯРОС з його логістикою, а ефективність, в чому ж суть Яроса? Його ефективність мікробіологічна, це і перевага перегною. Що таке? Повертається мікробіологія, повноцінна мікрофлора в ґрунт. Завдяки ній і відновлюється структура і решта показників ґрунту. І ось тут варто задуматися. Але хочу відзначити, є коротеньке відео. У нас з'явився в минулому році ще один партнер. Він невеличкий, він невеличкий, в нього небагато землі, там буквально п'ятнадцять гектарів. Але він тримав тридцять корів. У нього був гній, він його вносив. Але так як він схиляється до органічності, він взяв і попробував яроси. Він задоволений. У нього сталася дуже велика, ну, можна сказати, неприємність. У нього ферма згоріла в позаминулому році. Тобто було накладно. І він почав використовувати ЯРОС. І він задоволений. У нього немає проблем. Все-таки перегній, як би не було, це специфіка, це питання спалаху бур'янів. Спалаху бур'янів – це знову ж таки логістика, а в нього ще є, е, посилюється специфіка, що в нього всі землі на неугіддях. Як видно із відео, то на горбах, на схилах таких, що да, раніше там були якісь садки, ніхто там нічим не займався, бо ну, Слабкий ґрунт, важка логістика, бо якщо треба під гору градусів двадцять тягнуть чи звозить, це проблема. Комбайна запустить – це ризики. Тобто там геть непроста ситуація. І або на горбах, або у нього поля, які він окультурив. Це територія бувших ферм, ви самі розумієте, це каміння, це е, знятий верхній шар, там родючість до нуля. Але, як видно на відео, людина бачить перспективу, і навіть людина, яка звертає увагу і користувалася перегноєм, все-таки вона віддає і відзначає ефективність і якість яросу.